Я не знаю, кому це буде цікаво дивитись, але я вирішив знімати, так би мовити, свій блог. Хуйня. Я кожен раз придумую відмазки для себе. Мені того не вистачає, того нема. Часу нема, настрою нема, ще чогось нема. Але я вирішив, що вистачить. Страшно щось починати, тому що набагато безпечніше просто нічого не робити. Я вже довгий час нічого не роблю. Хто я такий? Я Сашко, призвався в двадцять другому році, тому що думав, що країна потребує мене. Зараз служба – це останнє, що я би хотів. Я не хочу втрачати зв'язок з реальністю. Я хочу, можливо, через рік подивитися. Це буде свого роду архів, щоб не забувати, що коїться навколо. В мене нема ні плану, ні сценарію. Не скажу, що я якось готуюся до того, щоб зробити це відео. Щось цікавого, в мене є психічні розлади, точніше, тривожно-депресивний розлад. Я не сплю, точніше, сплю тільки медикаментозно. Не скажу, що це допомагає моїй продуктивності. З першого числа я йду в відпустку, так що наступне відео буду знімати вже в відпустці. Не буду ото в армії стирчати.
Ще хотів би додати, що я хотів знімати це відео на вулиці. Але щось не вийшло. Погода якось тому не сприяла. Тому переміщаємося в приміщення. Надіюсь, це не буде повна лажа. Бо поки що я уявляю, що це говно. Але давайте так. Це перше відео. Це, так би мовити, проба пера. От я не знаю, що з того вийде. От щось вийде, то буде добре. Не вийде, ну нічого страшного, продовжу далі робити. Я ж кажу, це буде архів. Я хочу подивитись, куди я з цим прийду. От в мене є бажання на протязі року робити відео. Получиться класно, не получиться, ну нічого страшного, я не буду розстраюватися. Я думав, набагато простіше говорити з камерою, але я помиляюся. Ем... Так, це напевно все.